Всім привіточки. Щось приїхало до мене. Зараз подивимось. За- Аби не розрізати, що тут у мене всередині. Вау, кульки приїхали! Ура! Будемо навалювати. Так, е, це кейс до маленького H D D. Це кейси пішли до великого. Це спробуємо, як там пластикова ця штука. Це дружині магніт. Я порозбираю потім в окремих відео. Що де як куди. Так, а ну-ка, бам-бам! Перший пішов. Не зрозумів. Подарочний був, а це звичайний. <laughs> Так, а третій буде в кульки. Ні. Ні. Так, потім розпаковочку зроблю. Так, ще такі от быстро одягається, але це на маленький, на два з половиною. Бо вона такий на величенький не потягне. А що це? А, це підставочка на це, на телевізор. Зрозумів. Теж покажу. Це патрони. В країні війна, треба. Так, ага, це наліпки такі. Їх ще треба десь дріт закріпити в машині або зовні. То така штучка прикольна. Все, поїхали. Поїхали в наступне відео, покажу все подробненько. Все, го.